Хлоп'ята Чернишов повернувся, той самий міністр-утікач. Але, як то кажуть, не зовсім утікач, бо, виявляється, він був у відрядженні в Австрії. І, як і говорили злі язики, тільки його нога ступила на благословенну українську землю, опа, прилетіло від НАБУ підозра. Але то таке, не, не час зараз відволікатись на такі дрібниці, бо наші доблесні лицарі плаща і кінжала запобігли кільком замахам на вбивство на найбільших людей України, зокрема на Гордона. Ну, прям все. Без Гордона Україна пропаде. Російські чекісти так заморочені, що найняли якихось кавказців, які ще до повномасштабного вторгнення попросили України політичного притулку, а тепер вже були готові за собі ту суму е, зробити його ліквідацію. Але удача підкоряється сміливо. Ось так. Але навіть не ця тема мене зацікавила. В мережі трапилось інтерв'ю одного казаха, який теж попросив політичного притулку, воював на боці України і навіть був інструктором заготував добровольців. Тепер тим інструктором бути не хоче. Його питають, ну чого ти відмовився? Він каже, ну в принципі там мало що їх учать, це фактично гарматне м'ясо. Я в тому участі брати не бажаю. І от деталька, яка мене дійсно зацікавила в тому інтерв'ю, то він розказує, що прийшов я на цивільну територію, щось там займався своїми справами, і якийсь там цивільний до нього нарвався. Він йому наваляв. Що його насторожило, що він абсолютно не пам'ятає, як це сталося. Е, він порадився з якимось друзями і вирішив полікуватись у психлікарні. І тут мене клацнуло. Нічого не нагадує? ТЦКшників, кого не спитає, всі воювали. І от дивіться, замість того, щоб дійсно забезпечити якийсь відпочинок ветерану, їх відправляють до людей. До людей. І людина зовні, зовні нібито здорова, а в голові зозульки граються у пінг-понг. І вони їздять, ловлять, оце плюс, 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 і дивишся, боже, що це таке, куди, куди я попала, де мої вещи. А наслідок багато поодиноких нещасних випадків. Ну, це чергове геніальне рішення от хлопців на горі. Е, і от дивіться, що би зробив ефективний менеджер, який би пообіцяв, що я забезпечу мир, не забезпечу, то піду.
Ну, напевно, таки що, правда. Але потужний менеджер каже так: ми ще повоюємо до двадцять дев'ятого. Егей. Ось. Звісно, якщо є така підтримка сотні оцих кастрюльноголових, до яких ніколи не дійде, навіть якщо під їхніми хатами, не дай Бог, будуть путінські війська, е, на переробку набиратимуть всіх жінок і підлітків, вони все одно з захопленням дивитимуться відосики е, Володимира Олександровича за кордоном, де він з пафосом вимовлятиме якісь спічі і махатиме зволоженою хустинкою, хустинкою зволоженою його благочестивими сльозами. Вони плескатимуть, підніматимуть руки догори і казатимуть: оцей бореться, не то що ми недостойні.